Слава Україні! Триває 1104-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 109 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення у районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 3 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Загризове, Петропавлівка та Лозова. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів. Намагався просунутись уперед неподалік Нового, Ямполівки та Новомихайлівки. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулось 4 атаки у районах населених пунктів Часів Яр, Григорівка та Олександро-Шультине. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак у районах Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 18 атак російських загарбників у бік населених пунктів Тарасівка, Промінь, Покровське, Котлине, Удачне, Котлярівка, Андріївка, Водяне Друге та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак у районах населених пунктів Константинопіль, Привільне та Скудне. На Оріхівському напрямку у районах населених пунктів Нестерянка та Новоданилівка російські загарбники здійснили дві безрезультатні атаки. Минулої доби на Придніпровському напрямку російські окупанти атакували тричі, успіху не мали. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 30 атак противника. Ворог завдав 444 артилерійські обстріли, 12 із них із реактивних систем залпового вогню. Здійснили 19 авіаційних ударів, скинувши 30 керованих авіаційних бомб по території Курщини. Учора російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням 4 ракет, а також 88 авіаційних ударів, зокрема скинувши 126 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили понад 5600 обстрілів, 124 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 2375 дронів «Камікадзе». Учора ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, одну радіолокаційну станцію та 4 артилерійські системи противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1350 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 11 танків, 16 бойових броньованих машин, 60 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 61 безпілотник оперативно-тактичного рівня та 109 одиниць автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!